Всім привіт, друзі! Говоримо про Starknet. Е, Сьогодні хочу більше углубитися в екосистему Starknet і поговорити про GameFi проекти. Е, Зараз дуже багато е, акцент робиться саме на GameFi проекти в Starknet. Е, Дуже сильно розвивається саме розробницька тематика, тому що дуже багато ігор виходить в тестнет, дуже багато виходить саме в майнет. Е, Ті, що в майнеті, вже це ще не ті ігри, які б е, хотілося би бачити, але коли я бачу, які розробляються і які виходять в тестнет, там вже виходять ігри, які е, дійсно е, класні, дійсно кваліфіковані і дійсно круті. І хочеться поскоріше побачити, протестувати е, ці ігрушки, тому що е, дійсно поки що е, все виглядає дуже якісно, дуже круто. Відзначаємо те, е, що попри зниження ціни токена, попри всі фади, які є зараз довкола Starknet, Starknet продовжує попри все е, розвиватися і дійсно бути е, тим продуктом, одним із небагато, який має дуже е, великі плани в майбутньому. Е, Всім па-па, до нових відео.